Основна енергія та порада овнам на вже вересень. Сподіваюсь, овни, у вас все чудово. Сподіваюся, що у вас вересень пройде насичено, яскраво, прибутково і так, як ви хотіли би. Основна енергія, давайте глянемо, як пройде. Знаєте, що ви в вересні будете насолоджуватися своїми статками, і вам буде подобатися, як ви виглядаєте, що про вас навіть говорять інші люди. Також це буде етап веселощів, радощів. Можливо, ви самі організуєте якесь свято, якось це може бути як і весілля, подорож, подорож за кордон, подорож в інше місце. Знаєте, що воно вам буде влаштовувати, ви будете себе відчувати на всі 100%. І тому давайте глянемо порада вам саме на вересень. Порада вам на вересень. Овни. Дивіться на все з чистим розумом, довіряйте собі, дивіться на факти, що ви можете зробити, як ви можете собі полегшити в деяких аспектах життя. Тому що, можливо, будуть не те, що якісь оманливі ситуації, але хоч будуть якісь, от знову ж таки, якісь, як там, як я вам сказала, веселощі, весілля, дні народження, до кого ви там можете поїхати. Знаєте, що все рівно вам потрібно трошечки бути обачними і підключити це аналітичне мислення, щоб ви себе відчували впевненими, <laughs> щоб ви могли дійсно підкоряти весь світ. Так, і в деяких моментах бути готовим до того, що вам потрібно адаптуватися до тих чи інших нових реалій, в яких ви існуєте.